Вісім років тому в Азовському морі російсько-терористичні війська керованими ракетами обстріляли катер Маріупольського загону морської охорони «Гриф». На борту виникла пожежа, здетонував боєкомплект. Важко поранені прикордонники близько години трималися на воді, допомагаючи один одному. Тоді на порятунок прибули побратими з морської охорони та врятували вісьмох моряків. Проте загинули командир катера Денис Петухов і сигнальник Богдан Тіщенко. Обох моряків нагороджено орденами за мужність третього ступеня, посмертно.